Та дуже просто, ми думаю, так як всюди. Ну, ходив в школу вже маленьким, тут дідо працював, тут, до речі, цей верстат дідівші, тут батько працював за цим верстатом. Та я переважно діда просив, бо батько більш так зайнятий був, більш того, немає коли, немає коли. А дідо каже, йди сюди, внучку, я тобі покажу, як це робиться. Ти потихоньку, потихоньку почав, ну каже, бери циркель, там лінієчку. Давав мені такий, ну, кімачок любий такий, ну, не такі вже готові точені, щоб там, а просто так, щоб пробувати. То я потихоньку, потихоньку, а потім бере долото в руки, молоток, а ну, помаленьку торка, десь по пальчику діставав не раз.
А що це таке? Що це за смаколики такі для сили інкрустаторів?
А
Чи це гуцуль? Ви гуцули чи бойки?
це є гуцульська, ні, ми є гуцули по національності, оце ми, невістка наша, Василя жінка, тримала свинку, пацятко, вона вигодувала, потім вони зарізали, і це самі власноручно зробили копченості і підчеревинку, і ковбаску, і
Ну, словом, тут люди живуть не просто, що з деревом знаються, а з свиней теж розберуться.
паштетову там. Це є все. Так, свиней також вирощують.
Заради того, щоб показати вам цих прекрасних, красивих людей, ми подолали непростий шлях. І я на кілька годин навіть притулився до гуцулів. А зараз познайомтеся з нашим головним героєм. Це пан Василь, голова цієї родини Грепіняків.
Всяке бувало. І так почалось потихоньку. Знаєш, першу зробив таку рахвочку маленьку, пудерничку називається. Рахва — це більша кругла, а маленька — це пудерничка у нас називається по-гуцульськи. Ну і так оту зробив. Тато вже пішов на базар, продав, приніс мені там 5 рублів, то раніше, ну, вже мені, знаєте, ну, вже йду в школу з 5 рублів, це раніше 5 рублів була велика сума. Вже йду, ну, вже відтоді, знаєте, отримав цей азарт такий, енергію, і потихоньку.
Тобто підприємництво вже тоді було?
Та вже почалося, думаю, ну, та, що я буду у батька там питати ці гроші, я можу сам заробити.
Є інкрустована скриня. Це є жінки дідусь робив, Грепіняк Микола і його син, якого ми сьогодні були, Грепіняк Василь. Це є одна з крайніх робіт, дідусь був вже старенький, одна з крайніх робіт. Ось ця скриня з таких великих робіт. І ці всі роботи, це, виходить, Грепіняк Микола і Грепіняк Василь.
Це вони все робили. Є вже зараз на даний момент перерахувати, це одиниці залишились, хто може зробити ось таку роботу. Дуже мало їх залишилось. І тому я вирішив збирати потроху, потроху таких речей, щоб мати на згадку, і це виходить ось так.
І так потихоньку-потихоньку ти так от і виломився, ніде не вчилися, ніхто. Не закінчували нічого. Просто з школи так і то, що пішов в армію, з армії знову до цього, женився, так і дружина вже допомагає.
Так, люди дивуються скрізь там, їм дуже сподобається, вони дуже дивуються, як це так все. А я вже так до цього звикла, до його таланту.
А буває таке, що вам це все набридло і сказали, кидайте це діло, хочу, хочу пожити спокійно?
Та ні, поки що ще такого не бувало. Вже так привикли працювати, хочемо працювати і далі.
Аби Бог давав сили.
Так, щоб давав сили, то й будемо працювати. Отримаю задоволення. Дуже люблю ці всі квіти саджати навесні, доглядати за цим усім. Чоловік допомагає. Раніше їх дочка була, допомагала, тепер десь невістка приїхає, допомагає. Так що справляюся самі, нікого не наймаємо, так, щоб якийсь був там, щоб допомагав. Все самі.
Було в нас тут у Косівському районі, було художній комбінат такий був. Було два. Була Гуцульщина і був художній комбінат. І так, що мій батько там працював надомником. Так що була норма, там план треба було там на 200 рублів зробити, ну, місяць. План такий, це батько робив, а що решту часу то вже робив на базар. І так і я був там 18 років працював в цьому комбінаті. Ну, так, офіційно на роботі.
Ну, це була прибуткова справа чи...
Ну так. Ну, нормально було. Добре було, так що, ну, бо то треба купити матеріал було, треба купити пацьорки ці, все то купити, але, ну, виходило щось трохи. Лишалося.
Ну, а зараз ви як крафтовий підприємець, тобто все руками робите.
Та потім вже як розпався цей комбінат, ну, то вже нам ще спасло, бо якраз коли прийшла ця з Горбачовим перебудова, ця, знаєте, ну, в ті часи, то якраз вже як потепління пішло, почали люди багато їхати за кордону до нас. Ну ж наша діаспора, вони ж це ж їх тоді раніше не пускали, а зараз вони вже почали їхати так, що ми з батьком робили день і ніч тут. Ну, розумієте, бо ж не вспівали, це додому приїжджали до нас додому, приходили, і кожен, хто міг, хапав ту тарілку, ту хапав, знаєте, якби, ну, туристи, американці, ну, наше походження. Це вони так аж цілували ці вироби. Ну.
Вони кажуть, це наше, це наше рідне, розумієте, так було.
А зараз хто ваші покупці?
Ну, потім вже трошки так, як мені вже то набралося, це ж не хліб, це кожен день не треба, ну, там собі вже вони в своїй кімнаті прикрасили цим, то трошки воно було привпало вже таке, знаєте. І вже воно так, і вже і майстри почало менше, ну, бо вже не було вже прибуткова річ, і вже дехто, хто витримався ще так, ми там ще є пару газдів, що це роблять, а багато відпало людей, знаєте, вже знайшли там кордони відкрилися, от в Європу їхали вже на заробітки, їхали всюди вже тако, знаєте, і вже це трошки закинули так. І так поки що і не вернулися ці люди. Мало хто зараз вже працює, чим раз воно так як вимирає це. Так, воно, розумієте, це все ручна робота, тут нічого не придумати, що ж таке, би якийсь станок робив, би якийсь там, зараз ці є ЧПУ, ці, знаєте, всякі станки, що там різьбуть, всякі, а тут нічого не зробити. Всьому так робив дідо мій, так і я роблю. Від скільки років перейшло, так само дубаю, так вибираю вручну, все вкладаю.
Ну, скільки ось така тарілка коштує?
Така тарілка десь на 45 сантиметрів, ну, десь 3 тисячі гривень зараз. Отака оце, готова така от. То вже якось так, як передається від діда до тата, якось, ну, там можна трошки змінити, але переважно видко почерк цей, знаєте, ну, що воно, знаєте, коли майстри, то воно видно, котрий майстер що робив, бо кожен майстер має щось своє трошки, там, знаєте, такий, ну, похожий якийсь узір, але трошки щось інакше. І ну, там можна придумати, це ж по дереву, що ти розначив, то затим можна і дубати, вибирати, що хочеш робити можна, так. Але ж...
Я маю на увазі, у вас є якісь викройки чи ви з голови?
Ну є, та, отакі от, та, і такі, та, є такі, та, що, ну, та, що можна, ну, робиться, та. Так, є долота, є прямі долота, є ширші, вужчі є долота, листівнички є більші, менші, є ромбики, можна робити такі долота спеціально, так як під ромбик, з тої сторони півромбика і з тої сторони. А коли ти його два рази б'єш, робиться ромбик такий гарний виходить. Ну, доліт дуже багато, то там фучки, ну це фучки це вже більш для різьби. А для інкрустації то такі більш долота, які я розказую, такі о. Скісні такі долота є, щоб легше вибирати, там, маленькі, вузенькі, всякі. Ну, так, що долот є, скільки треба, то все і робиться.
Ви сказали, що дід вас починав, а до діда хтось робив це?
Так.
Хто взагалі це ж династія у вас?
Це дідо, бо дідів, ну, Семен був, діда ще був батько, ну, Семен, мій прадід, то він робив в столярній роботі. Так. От вікна, двері, це не робив так. А дідо вже почав робити цю інкрустацію таку. Бо то раніше, ну, точили теж рахви, тарілочки таке, але то не було ні приукрашені інкрустовані, просто от така пудерниця, що вона називається. Тож раніше точили, просто там жіночки зберігали пудру, раніше називалися. Ну, ці макіяжі зараз то всякі, там, не знаю, називається. Це була простенька пудра, але вже там десь наносили на личко, ну, то ті роки. І тому вона називається пудерничка, знаєте, ну, бо пудра була і такі маленькі. А вже потім почали, що ж люди думати, а що б це не приукрасити чимось. Знаєте, так пішло, пішло, і... Або більше рахви там носили масло в полонину, отакі бербенічки робили, масло носили, бо ж не було такого, це все було дерев'яне. І так теж почали, а що не приукрасити? І так пішло, пішло, одно від другого, від другого.
Я на діда розказував, що не було грошей, що він це доробляв і носив туди за Дністер, і так як бартер міняли, знаєте, на збіжжі, бо там ж люди жили, ну, більш заможніше, бо там родилося, ну, пшениця, все було. А в нас гори тут що родилося. І дідо це брав ці вироби, і пішком там так добирався, чи кимось возом, там, чи як, ну, кіньми туди возили всякі. І так добирався, там міняв у панстві, там, ну, це ж були ще панщина ще була, до Польщі ж тут було. І так вони, знаєте, так і виживали гуцули. Зараз проблеми з деревом. Це ж в лісі не росте, знаєте, як от смерека росте в лісі, а це ні, це груша має бути, горіх або явір, ну і черешня може бути. І так є, що ми їхаємо за цим матеріалом, ну раніше було простіше, а зараз треба їхати в сусідні райони, і 100 кілометрів, і 80 до людей, шукаємо. Зараз простіше, бо є, ну, інтернет, і знаєте, там знаходять, люди десь виставляють, і ми вже дзвонимо. Але все рівно, рахуйте, візьміть грузову машину, поїхати 80 кілометрів в одну сторону і назад. Скільки це коштує, ну, скільки ж бензину згорає, ну, наприклад, там грузова машина. А це ще все порізати, це треба сушити з 8 років. Отак, ріжеш на доски і ставиш так під стрих, ну, під дах там. І це сушиться 8-6 років мінімум. Це така ще пилка є, що пилить, знаєте, о.
А, і попиляйте, да?
Такого ж, ну.
А тут можна пилять?
Можна, є циркулярка, є ще гемблярка, де їх, знаєте, вирівнюю, щоб...
А що ти робиш, Артур?
Бей пацюки.
А що таке пацюрки?
А такі зараз такі шарики. Що девочка я посередині.
Жовтого нема.
Синенький.
Би синенькі ті помаранчеві, Артурчику.
Всі червоні.
<laughs> Дуже чудово, коли відновлюються традиції, передаються з покоління в покоління. І мене ще бабуся навчила, десь була, можливо, у шостому класі і почала вишивати. І тоді вже почала перші вишивки робити. І так з часом вже навчилася і дуже люблю вишивати. Це воно як заспокоює мене, як хобі якесь.
От якщо син продовжить дідову справу, прадідову вже, прапрапрадідову, як ви до цього ставитесь?
Навпаки, позитивно через те, що дуже подобається, коли відновлюють традиції, і інкрустація, вона зараз дуже вимирає, дуже мало є майстрів.
І у нас з Іваном окрема потім сцена.
Якщо він захоче, то я буду тільки за.
Ну, він ще маленький, 5 років йому, але я думаю, що він такий шустрий, що найби пробував, а вдруг. Це ніколи не пошкодить, найби хоч був професором, але всяке буває в житті. Якщо ж не то, то прийшов, зробив, вже маєш копійку. Це не пошкодить. Буду його брати вчити.
Сина може бути, діти теж буду їх вчити, бо ж так, бо тут син на місці має бути. Дочка вийшла в сторону, там, ну, заміж вийшла, там, ну, то недалеко тут живуть, гарно живуть, хати побудували, все. А син тут має бути, бо так в нас є, ну, так собі, ну. Ти так що я думаю, що і того внука навчу, ти, коли був внук ще в сина, ти буду вчити, ну як же. Це шкода, щоб все пропало. А воно трошки пропадає. Ну, є, що подають ідеї люди десь, бо хтось дзвонить, каже, мені таке можна зробити, там, наприклад, що ж то, ну таке. Ти вже ти думаєш, та попробувати можна, що ні. Ну, ти так і бувало багато такого, що робили таких всяких, ну, речей, що неординарних, так би казати. Не так яка тарілка рахувати, все. Всяко робилося. Трезуб чоловік позвонив, перше казав, так позвонив, каже, ну, каже, Василю, зроби мені, бо раніше брав. Стіл такий інкрустований робив 2,30, такий обідній стіл, 2,30 довжини і метр 10 ширини. У мене є на фотографію зараз можу показати. Таку, і це теж до Америки пішло. Як він туди перевіз в Америку, не знаю. Ну, це ж масивний стіл 2,30, 2 метри 30 сантиметрів. І це все зверху інкрустовано, тут ці кросна такі гуцульські, ну, лапки ці всі такі, там все так на чопах дерев'яних. Це все повністю інкрустоване. Так якби десь так чисто, то десь, я думаю, ну, десь 20 тисяч можна заробити. Так.
Гривень.
Та, гривень, <laughs> так, коби долари.
Це небагато.
Та небагато, що це $500. Та. Але, ну, але й то добре, що такий час. Раніше було багато більше. Раніше ти не успівав зробити, як це брали, знаєте, з рук. А зараз треба вже пошукати когось, де продати, кому, як. Та. Оце проблема. Але так, нічого, як від Бога, би ми дужі. Я вам покажу. Оце суцільна дошка. Видите, яка треба грушка би була, щоб суцільна дошка.
Така товстюча чи що?
Та. А є що клеї зараз вже. Ну, клеєні це таке. А от, ну, ти й доска, і вже коли вона суха, ти береш циркель, ага, хочеш більшу тарілку, якщо там виходить чистенька, як ні то менше, як ні то рахву там хочеш точити. Циркелем просто назначуєш круг, береш ножовку таку, випилюєш, як ні на циркулярці, і потім на циркулярці впилюєш отакий круг. О, бачите, такий круг робиться. Оце є якраз з дошки, ну це клеєно, бачите, видко, що клеєно. Але немає різниці. Ну, і це ти впилюєш на циркулярці вже. Ну, і потім ти вже приносиш у хату і тут набиваєш на роги, і це вже все точиться. Ось такого виходить от така тарілка, наприклад. О, бачите, отакого. Таке виточується, це все на станку точиться. Вже коли це вточив все, йдеш вже сідаєш там в кімнаті за верстат, береш циркелі, лінійки різні, розначки, і це все там, наче буде видно, але тут, і це все ти наносиш, орнаменти ці всі на цю тарілку, наприклад, такого.
І це все треба довбати вручну. От до чого я бесіду веду, що тут ніякий станок не може допомогти, бо ж видовбати треба. Треба вибрати точно всі вугли чотири, щоб було рівнесенько. І це все лише тільки руки можуть. І так один кантик треба забити, потім другий довбати, вибирати, не все зараз, бо це би все потріскалося, повилущувалося би. І так воно робиться, так, одно за другим, одно за другим, тому так як треба десь тиждень добре робити одну тарілку такого. Воно тут, що є лише фарбоване, воно варене, воно не фарбоване, воно, як би сказав, сам покажу, є дерево чорне. Отут, бачите, я зараз візьму це і все. Я вам покажу, які кольори тут ми робимо. О. Одно, що тут фарбоване, от береш, ну, береза є, ріжеш на дошки, потім з дошок нарізаєш такий форніль за товщини, такі 4 мм. І це ти нарізав. Є така краска спеціальна продається у нас на базарі, така 200-ка називається, вона, ну, ліжники з нею, ну, теж красять. Вона протинає наскрізь, так, вона така дуже моцна. І ти кидаєш ту краску в кипіток, котел туди. І вона там, ну, кипить. І тоді ти намітуєш от, білі дошки, ну, бо це з береза біло. Кидаєш туди доски в кипіток, вариш там, ну, 5 годин, 6. І тоді так ножиком надрізаєш. Ага, якщо воно вже видите, воно так має прокитися наскрізь, бачите, от, і всередині чорне. Коли воно вже всередині чорне, тоді ти вже винімаєш, полочиш це все і знову складаєш сушити. Оце все має бути сухі вже доски. Оце одно крашене, більше нічого вже крашеного тут немає. Оце чорне, видите, інкрустація, оце чорне. Оце якраз це дерево, що я кажу, що варимо. А оце біле, це вже натуральне дерево, це явір. От, бачите, доска світла.
Це просто різні відтінки деревини натуральної.
Так, це такі деревина, та. Оце натуральне дерево, явір. Ну, клен, як там кажуть. Ну, у нас явір кажуть. Тако. О, це, видите, це біле, це вже не крашене нічого. А оце вже червоне, тут ставки такі ще є, може бачите, то це вже є слива. От, бачите, теж натуральна. О, видите, який, ну, слива має відтінок червоний. Це слива.
Тобто в одній тарілці різні види дерев, різні породи.
Породи, та, різні види дерев, та. І воно вже, видите, ага, це, наприклад, вид тарілка горіхова. Вона, видите, має сама по собі текстуру таку темну горіх. І тут вже треба давати більш світлого, що ж, ну, щоб воно мало вийти контраст такий. А вже так ця світла тарілка, от яворова, ви тут вже треба давати більш щось такого темного, такого більш, ну, щось такого, щоб воно мало файний вид.
Нашу Гуцульщину можна любити в першу чергу за гуцулів. Вони дуже доброзичливі, люб'язні, всі гостеприємні, всіх дуже приймають. Також за краєвиди, які у нас тут є, за гори наші, за наші традиції, які ми не забуваємо, відновлюємо, за наші вишиванки, за наші різні гуцульські ремесла.
Так батько виготовляв, це вже подається по наслідству, видно, якийсь талант такий до мистецтва, що вони то роблять і продовжують. І Василь зараз сина теж вміє виготовляти сувеніри, ті самі інкрустацію. Ну і допомагають.
А оце хто там в колисці лежить?
А тут у нас внучатко,
Це теж майбутній майстер.
можливо, ми ще не...
Показувати можна, бо у нас же різні забобони.
Можна, так.
Як звати його?
Святослав.
Святослав. Святослав спить, але моє пророцтво, чи як це сказати, моє побажання, що нехай виросте майстром. Чи якою ви долю йому хочете?
Як найкращий. <laughs> Можливо, і майстром хай виросте. Головне, щоб був щасливий, здоровий і ріс на утіху батькам, дідусям, бабусям.